Сьогодні ми будемо з вами говорити на таку дуже тонку, але дуже-дуже важливу тему. І дуже хочеться, щоб сьогодні ви відкрили не тільки свої вуха, щоб це почути, а й свої серця. Тому що ця інформація не для роздумів, я б так сказала, а ця інформація для того, щоб вона попала в серце, і саме серце її опрацювало і зробило свої висновки. І, як завжди, ми будемо говорити на ці важливі теми з Ольгою Шевченко. Ми, ну, мабуть, в кожному нашому відео говоримо про те, що є щось більше, ніж просто людина, просто її життя. І потрібно, ну, знайти от така важлива місія, якщо кожна людина, в принципі, задається таким питанням. А для чого я прийшов в цей світ? Там, відпрацювати на заводі 40 років, народити двоє дітей. Ну, така відповідь, ну, не дуже задовільняє, да? Ну, навіщо взагалі тоді це все? І є люди, які все ж таки, ну, так, наполегливо шукають, розбираються, задають питання, можливо, десь помиляються, але вони в постійному пошуку. Є ті, які, в принципі, ну, вже зробили для себе такі висновки, що не потрібно нікуди там углублятися, все набагато простіше, але ми розуміємо, що ми люди, ну, ми обмежені. В багатьох речах ми обмежені. Ми не можемо, ну, ми дивимося тільки якісь серіали, там, фільми, і є супергерої, суперсили, і ми можемо десь під попкорн мріяти про те, ой, а якби в мене була така там сила, то я міг би те зробити. Але все ж люди обмежені. А хто тоді не обмежений? Де знайти оцю необмеженість? Звідки можна, до чого можна так підключитися, до якого такого джерела, щоб все ж можна було робити більше, ніж тобі здається, що ти можеш це зробити?
Да, ти права, що це дійсно це з одного боку дуже така тонка тема, така тендітна тема, а з іншого боку вона дуже важлива і вагома. Тому що людина, вона взагалі має замислюватися над тим питанням, хто вона, звідки вона прийшла, куди вона йде, що було до неї, як отак ось, ну, сталося, що вона народилася саме ну, в цей час, на цій землі, в цій країні, в цій нації. Має замислюватися, а що буде потім, тому що, ну, кожна людина усвідомлює, що вона проживає своє життя, життя фізичне закінчується, а що потім? І це дійсно це не просто важливі, це надважливі питання, тому що є духовний світ, є фізичний світ, і фізичний світ, він є, ну, перш за все, відображенням духовного світу. І Насправді всі рішення, всі, ну, якби закономірності якісь відбуваються в світі невидимому, і потім ми маємо, як наслідок, ми маємо вже втілення або проявлення в фізичному світі. Тому це дійсно дуже важливі питання. І люди, які, ну, собі говорять, що та я атеїст, тобі доводилось спілкуватися з атеїстами? Знаєш, в мене одне тільки питання, чому, ну що таке взагалі атеїзм? Тобто оце само це перше А, воно ж якби щось воно має скасовувати або проти.
Проти.
Так. От дивися, дуже багато речей, які мають оцей, якби починаються з оцієї букви А. Ну, наприклад, є ритм, а є аритмія. Тобто аритмія – це те, що якби, ну, розбалансовує цей ритм, да? Але ж ритм є. <laughs> Тому є ритм, а є аритмія. Які ще слова є такі?
Мораль, аморальна.
Мораль, аморально. Тобто є мораль, а є аморальність. І хтось вибирає мораль, обирає мораль, а хтось обирає аморальність. Або, наприклад, асоціальна там особистість. Да? Ну, є соціум, а є асоціальна людина.
Тобто є перше слово, це те, що є.
Звичайно.
Мораль, соціум, ритм.
Це норма, це основа, правда?
А до неї вже як префікс додається «а».
Да. І оцей префікс, він же ж, він якби не може стверджувати, що цього немає, ні соціуму, ні моралі, і багато-багато інших речей. Тобто є якась норма, є якась стала, є якась константа, є оця основа. І тільки одна людина приходить, це знаєш, як ото людина, що йде проти всіх, або проти якоїсь, ну, діючої системи, вона говорить, ні, а я проти, нема проблем, але система є, але воно діє, але соціум є, і він працює, ну і так далі. Так само атеїсти. Тобто атеїст, він не може насправді заперечити існування Бога. Він лише говорить, що я йду проти, я особисто, мені це не потрібно.
Угу.
Але він не може взагалі заперечити існування Бога, тому що теос це з латинської Бог. І тому люди-атеїсти, вони просто, це їхня позиція. І знаєш ще що? Це їхня свідома позиція. Так як аморальність – це свідомий вибір, так як асоціальність – це свідомий вибір. І так само атеїст, він говорить, ну, да, він є, але <laughs> я проти.
Він є, але я не вірю.
Да.
Це, знаєш, як ото кажуть, всі немного, а я много. От.
Мгм.
Тому, от, якщо говорити так, трішечки розібратися з самим поняттям атеїзму, тому що ми з тобою вже якось на одній зустрічі говорили, що якщо чогось не існує, то не треба доводити, що його не існує, його просто не існує, ну, знаєш, так, немає теми навіть для розмови. От. А атеїзм — це дуже серйозний такий, якби, ну, дискусія така дуже серйозна.
А атеїсти, ті, що мені траплялися, то вони ж можуть часами, <laughs> годинами проговорити.
Вони аж кулачки отак зжимають, нападають на тебе і все.
Вже тут да, вже <laughs> у них така позиція, да.
Дуже агресивно, так. Тому що якщо говорити про атеїзм, а насправді, ну, як це, який порядок речей існує, ну, я, мабуть, навряд чи помилюся, якщо скажу, що кожна людина, вона відчуває щось надприродне. І говорять, ну, щось таке є, тому що десь якась ситуація, де, ну, ти, ну, просто, знаєш, як ото, ну, як ото кажуть, по касательной, як тебе десь якась сила тебе зупинила, якийсь поштовх всередині тобі сказав: не роби цього, не йди туди. І ти потім знаєш, розумієш, що там були якісь руйнівні речі відбувалися. Або якась отака просто мудрість, така надприродня мудрість, яка прийшла, якесь таке розуміння, просвітлення, ну, неважливо, як це. Ну, багато людей, ну, навіть які ніколи не відвідують там і церковні зібрання, там Біблію ніколи не відкривали, вони все одно говорять, щось таке є. Тобто, да, людина, вона все-таки вона не втратила повністю, людина, яка створена Богом, Творцем, вона не втратила зовсім оцей зв'язок з ним, оце відчуття його.
Всесвіт, сила.
Тому що на такому дуже тонкому рівні дійсно кожна людина, вона відчуває, що Бог є. Ну, кожен з цим відчуттям якби робить те, що робить, або нічого взагалі не робить, але, ну, я впевнена, всі люди на землі, вони відчувають, що Бог є.
Ну, так як і ти кажеш, ми ж розуміємо, Бог нас створив. Як у мама народжує дитину, з'єднує спочатку пуповина, да?
Угу.
І потім все рівно, ну, мама на відстані 10 тисяч кілометрів, вона може відчувати, що зараз відбувається з дитиною.
Да. Тому що є невидимий зв'язок.
Так само, і якщо ми, люди, все ж таки розуміємо, що щось десь є, оце той самий невидимий зв'язок, то ну просто треба прийняти, <laughs> що це Бог, який тебе створив, він тебе не відпускає, як і мама, скільки б тобі років не було, але вона все рівно буде, ну, ти для неї будеш маленькою дитиною, за яку хочеться піклуватися, переживати, турбуватися.
Угу. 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 Да.
Так само і Бог, він створив, ми на цій землі забули, да, про це, десь обірвався такий повноцінний зв'язок, але в невидимому світі ми це відчуваємо, а він в силу своєї любові, він просто не може взяти і відпустити нашу руку.
Угу. Угу. Угу.
Тому найшвидший, найпрекрасніший варіант, якщо ми вже ж відчуваємо, що це є, просто повернутися, звернутися, хто ти, Який ти?
Угу.
Розкажи мені.
Мгм.
І це наскільки просто навчитися просто говорити.
Мгм.
Мені дуже часто задають питання: навчи мене молитися, навчи мене. Кажу, ви не уявляєте, наскільки це просто.
Мгм.
Вам треба, от де ви зараз, на кухні, в ванні, на дивані, просто уявляєте, що це ваш там батько, який сидить поруч, з простими словами, не якимись мудреними.
Мгм.
І люди, які не знають, але щось відчувають, що вже настав той час, коли пора, саме найпростіше, що можна зробити, от своїми словами спитати: ти є чи нема?
Мгм.
Покажи, розкажи, де мені шукати свою інформацію, хто мені може цьому відповісти. І ну, відповіді почнуть приходити настільки швидко, що <laughs> ви будете дуже шоковані.
Так, і дуже з несподіваних таких ну, джерел, скоріш за все, не так, як ми це собі уявляємо. Так, ну, і Біблія про це говорить, і я якби вже на своєму досвіді це дуже добре усвідомила, розумію, переживаю це в своєму житті, що ну, от, Господь, Творець, який нас створив, він ніколи не замислював життя людини, щоб людина жила якби незалежно від нього, окремо від Бога. Тому що, чому? Не тому, що він хоче всіх тримати на такому коротенькому, знаєш, поводку, а тому, що людина в нас взагалі це, ну, творіння обмежене. Ну, насправді ми дуже слабкі. І, ну, можливо, комусь це не сподобається, ну, дивися, навіть якщо температура тіла людини піднімається всього лише на 1 градус, все, ми вже відчуваємо себе дуже-дуже, почуваємо себе дуже погано. Слабкість якась, якісь атмосферні явища, якісь, ну, втома. І взагалі, наприклад, якась негативна інформація, це нас все якби перенавантажує. І взагалі наші сили фізичні, моральні сили, взагалі все те, ну, Бог багато чого вклав в людину, але все одно все те, що він вклав, воно має дуже, якби, ну, маленькі можливості і дуже великі обмеження. Тому що сила обмежена, можливості обмежені, ми не можемо, як люди, впливати на багато речей. І тому, а от якщо говорити про Бога, то він нічим не обмежений взагалі. От у нього все, от все не просто його досить, а його, знаєш, як ото через край. <laughs> Повнота, повна повнота, він більший за океан, він більший за всесвіт, тому що і всесвіт створений ним, все видиме, невидиме, все одно знаходиться якби, всередині нього, він все охоплює. І тому от, хотілося б, щоб кожна людина, вона усвідомила, що ну, от особливо ті люди, які втомлюються, які знесилені, ну, взагалі, життя ж в цьому світі, воно важке, воно нелегке таке. Тому що через вік людини прийшло це руйнування, прийшло це тління, закони, всі фізичні закони, вони працюють же ж на людині, ну, не стільки на добро, стільки, ну, дивись, от спека, наприклад, цього літа. Ну, це ж взагалі, це дуже важко це витримати.
І тут багато-багато якихось катаклізмів, якихось речей, тому що все в цьому світі змінюється. І нам потрібні ці джерела, нам потрібні, це ж я не говорю взагалі про розум, про мудрість, про, там, наприклад, пам'ятаєш, ми говорили, як виховувати дітей. Ну, бракує, людина може відчувати, що їй бракує мудрості. От вона бачить, ну, дивиться, вірніше, і не бачить, вона слухає і не чує, вона намагається зрозуміти і не розуміє. Тобто, в тебе були колись такі ситуації, неважливо, можливо, це там навчання там десь у виші, можливо, це якась інформація, коли ти хочеш зрозуміти, і ти от просто відчуваєш усі свої обмеження на розумі, на цьому твоєму розумінні. Я дуже часто це відчувала. Я дивлюсь на ситуацію, або, ну, взагалі це нехай це якась буде там математична там задача або функція. Я дивлюся, намагаюся зрозуміти, і я розумію, наскільки я обмежена. І от в багатьох моментах, в багатьох сферах ми можемо відчувати ці обмеження. Наприклад, це сімейні стосунки, як їх вибудовувати, чому ми постійно з чимось стикаємося, якісь оці такі, як глухий кут, десь обезсилення якесь, чи це робота, чи це стосунки, чи це взагалі, от, ну, наприклад, ця реальність, в якій ми живемо, як виживати зараз, як заробляти гроші, як ними, ну, розпоряджатися, як управляти там часом і так далі. І тому Господь, він, ну, принаймні, я можу це якби з впевненістю говорити, тому що Біблія про це говорить. Він говорить: прийдіть до мене. Він дивиться на нас, він говорить: я розумію ваші слабкості, я вас не засуджую, я вас люблю, я хочу вам відкрити свою милість, свої джерела. Я бачу, що ти втомився. Прийди до мене, як до джерела. Я не маю втому, я тобі дам силу. Написано, що обезсиленим він дає силу. Тому, хто ослаб, він дає міцність. І він говорить: тобі бракує розуму, а в мене розум мій взагалі неосяжний. Я тобі дам розуміння. Ти відчуваєш себе, що ти зайшов в глухий кут, я знаю вихід. Це ти бачиш цей глухий кут, це ти його відчуваєш. В мене немає, в Бога взагалі немає глухих кутів. Тому, коли, наприклад, людина вона відчуває оцей якийсь край, неважливо, що це таке, то їй, ну, треба, просто необхідно звернутися до Бога, вона обов'язково побачить вихід. Ти знаєш, коли я ще була людиною, ну, я не можу сказати атеїсткою, <laughs> невіруючою, я б так сказала. І там, я не знаю, можливо, ми вже про це говорили, і колись, ну, там на роботі, де я працювала, і одна людина, я взагалі не знаю, що це було сьогодні. От взагалі, от уяви собі, ну, я тоді працювала в Народному суді, і, ну, там не то, що про Бога, там взагалі духовні теми, ну, про це суд, це зі своїми там якимись там судовими моментами. І там Атмосфера взагалі не церковна, скажімо так. І заходить один там чоловік, він працював тоді адвокатом, і з такою газеткою, тоді ж газети всі читали, не було ж телефонів, там, інформації такої, як зараз, інтернету. І він заходить і каже: "Дівчата, я вам хочу зараз там щось прочитати". Ну, я не розказувала це, ні? А ми такі сидимо, ще думаємо, зараз щось почне таке, якусь нудоту нам читати. І ми такі, ну, а якби ввічливі ж дівчатка, ми такі: "Ну, от прочитайте". І він читає і говорить, ну, це взагалі це реальна історія, це про одну людину, яка ходила в море, це якби людина, він американець сам, і вони пішли в море, я не знаю вже там, чи це промислове було судно, чи, ну, не знаю, скоріш за все. І вони попали в шторм, і почало руйнуватися це судно, і взагалі там, ну, там щось там у них зламалося, і цей корабель почав тонути. І ця людина, вона опинилася в відкритому морі. Куди не глянь, ніде нікого немає взагалі. І вже там частина команди, вона загинула, от, а він от ж, ну, борсається в цій воді. І ця людина була взагалі невіруюча. І він оце в оцих бурхливих хвилях, прийшла така думка, а може Бог є, може він мене спасе? І він оце ж, борсаючись в воді, він піднімає очі, кричить: "Бог, я не знаю, є ти чи ні, але якщо ти є, допоможи мені. От, спаси мене". І, ну, борсається ж далі, і, ну, нічого не відчуває, нічого не чує. І в нього така думка приходить: треба Богу щось пообіцяти, <laughs> щось дати. А що він може дати? <laughs> Ось він сам, ось може піти теж на дно. І він такий кричить знову, тож в небо він кричить: "Якщо ти мене спасеш, то я обіцяю, я до кінця своїх днів я буду служити тобі". <laughs> Він говорить, я тільки це проговорив. Він говорить, і тут я чую оцей, ну як, цей звук, що якби гудок іншого корабля. І він говорить, я повертаю голову, ну, повертаюся в той бік, звідки цей звук лунав, і каже, я бачу, що практично поряд зі мною цей, каже, як? Я виглядував, я крутився, не було ні суші, ну взагалі нічого ніде не було, я один в морі. Вже вся команда, ну, всі вже загинули, він один залишився. От. А цей корабель, вони вже його, ну, побачили, і вже вони там вирушили йому на допомогу. І він говорить, я до сих пір не можу усвідомити, як взагалі це сталося. Але, Говорить, я зрозумів, що це зробив Бог, і щось таке надприроднє просто. От він говорить, чи це було якесь, знаєш, як ото через якби товщу часу пройшло, чи це якісь взагалі там через товщу, ну, скажімо так, фізичних якихось отих речей, як цей корабель опинився біля нього, як він біля нього опинився. Він говорить, я просто знаю до сих пір, що це була просто така надприродня дія. От, і ну, він залишився живий, і він говорить, я єдиний зі всієї команди залишився живий. І він говорить, і зразу якось я не звернув уваги, все класно, все добре, ну якось воно там, якось воно вийшло все.
Мгм.
А потім ще там ситуація в нього сталася, де ще була якась загроза життю. І говорить, я взагалі забув про цю молитву, так сказати, обіцянку.
Обіцянку.
І він говорить, і я чітко згадав, от як хтось мені нагадав просто оце, що я обіцяв. І я зрозумів, що більше шансу не буде. От. І він говорить, я говорю, Господь, все, ось він я. І на той момент, уже коли ця стаття була написана, він уже служив Богу. Ну, взагалі, це така от, якби, така цікава історія. І знаєш, Маріна, я собі поставила таку галочку, думаю, якщо колись
У мене щось буде зі мною траплятися.
я в таку трощу якусь попаду, потраплю, я теж так зроблю. Ну, ти знаєш, якби це не заставило себе <laughs> довго очікувати. Потім я таки попала в певну трощу, і я вже знала шлях. І тому для людей сьогодні ми, звичайно, нікому не бажаємо ніякої трощі, ніякої катастрофи, ніяких таких проблем, де ми зіткнулися б з загрозою нашому навіть фізичному життю, але різні ситуації трапляються. І я думаю, що не треба доводити ситуацію якби до якоїсь трощі або катастрофи. Краще до нього звернутися, коли все добре. От, просто коли ми дійсно, ми говорили, да, про те, що якщо ми знесилені, якщо ми спустошені, якщо ми якісь спраглі, якщо ми якісь там зголоднілі, люди зараз не фізично маю на увазі більше, а знаєш, нам щось потрібно більше. От я розумію, що ось моє життя, я так відчуваю своє обмеження, мені потрібно більше. А дійсно, а яка задумка Творця на моє життя? А як він мене бачить? А чим він мене обдарував? Тому що в нас же дуже багато всього, чого ми про себе ще не знаємо. Дуже багато ресурсів, дуже багато якихось, ну, обдарувань. Те, що може стати дуже, ну, якби таким і для нас благословінням, і благословінням для інших людей. От, і щоб ми, знаєш, були якби підключені, заживлені від цих надприродних джерел, тому що Бог хоче це давати. Там в Євангелії, ну, в Біблії, в одному з Євангелій написано, що це слова Ісуса Христа, Він говорить: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». Тому, дорогі друзі, якщо ви відчуваєте якийсь тягар, і, можливо, ви розумієте, що ви не можете його знести, вам важко, ви відчуваєте, що він вас, ну, так уже десь, <laughs> ну, зігнув, Ви вже десь зігнулися під цим тягарем. Просто треба прийти до Бога, сказати: розвантаж мене, допоможи мені. Ну, у мене нема сили це нести. Або навпаки, мені чогось бракує, я відчуваю цю порожнечу всередині себе, це спустошення якесь. Можливо, хтось не розуміє сенсу свого життя. Знаєш, дуже багато людей вони не розуміють взагалі, особливо коли якась є людина поруч, пам'ятаєш, ми говорили про дітей, да? От коли діти маленькі, потім вони зростають, там, ми там піклуємося про них. А потім, коли вони вже виходять замуж, чи оженилися, чи взагалі приїхали десь в інше місто, і ми такі, ми втратили сенс життя, то Господь наповнює мене оцим новим сенсом. Взагалі, ну, як ти бачиш моє життя? Хто я такий, хто я така, до чого я покликаний? Якщо якісь сфери життя, вони мають руйнацію, вони не збудовані, а вони мають бути збудовані, тому що Бог, він не замислює щось отак трішечки, знаєш, він хоче давати повноту. От. Тому ми можемо завжди, завжди звернутися до Творця, отак, як ти сказала, дуже просто. Просто сказати, ну, наприклад, я вже дала приклад молитви цього чоловіка. Бог, якщо ти є, дай мені про це знати, <laughs> якось засвідчи мені, що ти є. От, якщо дійсно ти є, допоможи мені. Просто дай мені пізнати тебе, який ти, хто я такий. І я думаю, що Господь потім буде якось використовувати якісь обставини інших людей, десь попадеться якась інформація корисна, яка нас наштовхне на якісь нові там думки, якесь буде нове бачення. Ну, тому ми всі запрошуємо, це класно, це не, ну, ми запрошуємо не до мертвої релігії, так, де цілий такий великий-великий список якихось релігійних вимог, якихось дій, да.
Обов'язків, як робити, скільки, як, ну, при цьому виглядати, там що, скільки разів повторити, як...
Що вдягти, як ручки скласти, в якій позі молитися.
Да. Ми говоримо про те, що він є тут, він є у вас там поруч, він є на дивані, він є біля вас в магазині, він усюди.
Да. Він огортає нас з усіх боків. Ти знаєш, мені колись одна людина поставила таке питання, каже, а скільки разів треба прочитати молитву «Отче наш»? Я говорю, ну, для чого? Вона каже, що Бог почув. <laughs> Я говорю,
Він не глухий.
та ти не встиг ще й подумати, він уже знає твої думки. Ти ще не встиг вуста відкрити, просто в тебе таке от серце налаштоване, думаєш, от зараз буду молитися. А він уже тебе слухає, він уже тебе чує. <laughs> Тому тут справа не в цьому.
І також хотіла порадити, якщо навіть Ну, ви вже готові, знаєте, так азартненько, є Бог чи немає, а ну ж подивимося. І якщо навіть не допускаючи якісь важкі ситуації, де ви точно вже впевнитеся в цьому, мені дуже подобається бачити дії Бога в елементарних речах. Але як називаються люди? Совпадіння, <laughs> не повезло.
Везіння, фортуна.
Да, але це не воно.
Народився в сорочці.
Да, це обман, який, ну, спеціально відводить погляд від Бога. І ці всі слова, вони більш нам, ну, такі зручні, швидкі в розмові, десь ми зустрілися. Ой, мені так тільки що повезло, там встигла там на маршрутку, і те встигла.
Мгм.
Не повезло, ну немає просто такого повезло. І я в усьому, ну, люблю, я знаю, що він поруч, я знаю, що він все контролює. І навіть в елементарних речах я йду додому без ключів, доходжу до під'їзду, він закритий на домофон, я кажу: Боже, відкрий, будь ласка, двері. Ну, відкриваються двері, виходить людина, чи приходить людина.
Мгм.
І підходиш іще кудись, Боже, дай, хай отам от так буде. І це не повезло, що вийшла людина з під'їзду.
Мгм.
Це просто тому, що в таких речах він показує, що, ну, я контролюю абсолютно все. Я бачу все, мені не потрібно щось велике, щоб тебе там зцілити, щоб тобі там вирішити якісь твої величезні питання.
Мгм. Мгм.
Я можу робити, ну, від малесенької дрібнички.
Да, він говорить, я за тебе, я не проти тебе.
Тому, да, тому почніть ось так просто бачити, заміняти слово «повезло» на те, що це діє Бог в вашому житті. І ви побачите, що за добу там буде просто безліч таких дій. І ви розумієте, що якби хвилинка пізніше, хвилинка раніше, цього б не трапилося.
Мгм. Мгм.
Десь щось не співпало б. І це вам буде придавати такого, ну, ще більше впевненості і бажання буде викликати, ну, якщо ти в таких речах можеш, таких маленьких состикуватися, а як же ж ти тоді можеш вирішувати якісь більші питання?
Мгм.
Тому роботи <laughs> не початий край, так цікаво. Є люди, які досліджують рослини, птахи, там, комашки, а є люди, які досліджують Бога, яким подобається дізнаватися його грані. За все життя нам не вистачить часу зрозуміти в повноті, який він.
Мгм.
І тому і трапляються іноді, ну, різні ситуації. Сьогодні він відкриває одну грань, наступного разу іншу. І таким чином він знайомиться, ну, він хоче, щоб ми його знали. Він то нас знає повністю, а наша задача познайомитися з ним.
Так. Да. І ти знаєш, Маріна, я хочу зробити анонс на нашу наступну зустріч.
Дивися, чому людям інколи важко звернутися до Бога? Тому що, ну, Бог то зі свого боку з нами не розривав стосунки. Це люди з Богом розірвали стосунки. Через гріх, через непослух, ну, можливо, наступного разу ми, ну, більш так про це поговоримо, більш глибше підемо в цю тему. Але Бог ніколи не залишав людину. Люди залишили Бога зі свого боку. Бог ніколи не залишав людину. І тому він дав нам шлях, от зі свого боку він дав нам певний шлях, певний місточок, через який ми можемо прийти до нього. От і наступного разу ми поговоримо, що це за шлях взагалі, що це таке, де той шлях, який ми можемо повернутися в дім Отця, знову прийти в оці відносини з добрим, люблячим, милостивим Богом Отцем. І щоб мати дійсно збудову, мати устрій в своєму житті, мати зцілення, причому і внутрішнє, і зовнішнє зцілення, і фізичне, і моральне, і духовне, і зцілення взагалі свого життя, яке дуже часто таке, ну, досить побите обставинами, проблемами, ну, якимись такими негативними речами. От, і тому я думаю, що буде така, ну, цікава, така змістовна розмова у нас наступного разу.
Тому, як то кажуть, не перемикайтеся на інші канали.
<laughs> Заохочуємо, так.
Зустрінемося за